В ефірі спеціальний випуск новин про особливі події, про які неможливо мовчати. У студії Катерина Тарасюк. Вітаю! Сьогодні, двадцять друге січня, саме цього дня тисяча шістсот сорок восьмого року розпочалася національно-визвольна війна українського народу. У тисяча шістсот шістдесят четвертому році козацькі війська розпочали оборону міста Глухова. тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року відкрився перший Всесвітній конгрес українців. Також сьогодні відзначається одне із ключових державних свят – День Соборності України. Вітаю! У знаковий День Соборності України в області масово проходять святкові заходи, молебні, демонстрації, живі ланцюги єднання. А обласне телебачення продовжує свій патріотичний проект «Тиждень Соборності», в ході якого з приводу Соборності України висловилися десятки земляків. Вітальне слово голови обласної державної адміністрації Сергія Машковського. Далі.
Шановні жителі Житомирщини, цей день, двадцять друге січня, війшов до нашого календаря у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році як велике свято День Соборності України. Саме в той час на велелюдному зібранні перед Софією Київською було урочисто проголошено злуку Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки. Незалежно від поглядів і переконань, дві частини об'єдналися в одну, єдину. Це свято символізує нероздільність українських земель і незламність українського духу. Наразі для кожного з нас настав час усвідомити себе повноцінним господарем своєї держави. Ми маємо постійно пам'ятати про незлічені жертви тих років і робити все для того, аби зараз сторінки історії нашої держави не були повністю залиті кров'ю. Сьогодні, як ніколи, слова «соборність» і «незалежність» важливі для нашої батьківщини. Українці проявили колосальну життєву силу та патріотизм.
Щодня ми демонструємо світовій спільноті, що ніхто і ніщо не може поставити на коліна самобутній народ, який прагне свободи та спокійного життя у власній державі. Я щиро вітаю жителів Житомирщини з Днем Соборності України. Нехай єдність та свобода роблять усіх нас гідними нащадками батьків. І лише спільними зусиллями ми побудуємо дійсну незалежну державу. Миру та Божої благодаті. Слава Україні!
З нагоди Дня Соборності України вітальне слово має і голова обласної ради Віталій Француз.
Шановні жителі Житомирщини, майже протягом століття двадцять другого січня, День Злуки, є даниною пам'яті подіям національно-визвольного руху і українського державотворення. Акт Соборності завершив формування держави, об'єднавши єдину націю. Однак після того Україна ще багато років здобувала незалежність. Сьогодні ми повинні вшанувати пам'ять всіх тих патріотів, хто своїм розумом, словом, незламним духом і навіть кров'ю досягав того, аби Україна відбулася. Останнім часом словосполучення «єдина країна» набуло для нас особливого значення. Ворог зазіхнув на Крим і продовжує запалювати вогнище війни на сході України. А тому наш мужній народ знову став до боротьби від старого до малого. Кожен за своїми можливостями підтримує українських воїнів-захисників. Кожен просить у Господа Бога миру єдиній Україні. Цього року День Соборності – це і свято, і день пам'яті, і можливість озирнутися в минуле, щоб у майбутньому не робити помилок, щоб усвідомити значення єдності у боротьбі із спільним ворогом, в розбудові заможної, щасливої України. Бажаю усім нам оптимізму, віри в перемогу справедливості, терпіння і життєвої наснаги. З Днем Соборності України! Слава Україні!
Цього року Україна зустрічає своє державне свято День Соборності в особливій фронтовій ситуації. На Донбасі не припиняють агресію сепаратисти і російські спецназівці. В ході АТО загинули чимало вихідців із Житомирщини, є поранені і зниклі безвісти. Голова обласної державної адміністрації Сергій Машковський назвав офіційні цифри. сто чотири воїни загинули, тридцять сім полонені, шістдесят сім зникли безвісти. Ми поіменно згадуємо кожного з тих, хто поліг смертю героя, виборюючи волю і незалежність України, захищаючи її свободу і суверенність. Вічна слава героям! Сьогодні виповнюється рівно рік з дня загибелі першого героя Майдану – Сергія Нігояна. До Небесної Сотні, яка полягла під час Революції Гідності, увійшли четверо представників Житомирщини. Поіменно героїв Майдану пам'ятаємо.
Їм журавлі уже не закурличуть, не заспівають рідні солов'ї. Небесна сотня дивиться у вічі, щоб ти ніколи не забув її. І молиться із далей потойбічних за Україну, зморену від ран. Небесна сотня дивиться у вічі, щоб ти ніколи не забув Майдан.
І насамкінець цитата тижня, яка так підходить до сьогоднішнього дня. «Лиш боротись значить жить» Іван Франко. Це був спеціальний випуск новин про особливі події, про які неможливо мовчати. Як і всі попередні, ми розмістимо його сьогодні на нашому сайті ті ві радіо зет крапка ком крапка ю а. У студії була Катерина Тарасюк. Усім мирного неба та єдності духу. До завтра.